Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося таке питання. Оце судилище над бійцями Азову в Ростові-на-Дону. Чи повернуть хлопців і дівчат, над якими проводять це судилище в Ростові-на-Дону, чи повернуть їх в Україну? Чи відбудеться обмін? Чи вдасться нашій владі повернути азовців, яких судять зараз в Ростові-на-Дону, чи вдасться повернути їх на батьківщину в Україну? Там 22 людини. Чи вдасться повернути? Вдасться. Вони повернуться в Україну. Випадає колесниця, карта руху, випадає 6 пентаклів. Скоріше за все, будуть активно працювати, впливати, приміняти любі можливості, які можуть сприяти тому, щоб хлопці і дівчата повернулися в Україну. По 6 пентаклів взагалі це карта покровительства, протекції, допомоги, балансу, всього того, що стосується можливості якось посприяти позитивному вирішенню ситуації. І ця триплет закривається 6 жезлів, карта перемоги. Тобто, знаєте, як то кажуть, що вам ще потрібно для того, щоб <laughs> як доказ. І на дні колоди трійка жезлів. Трійка жезлів говорить про те, що це не буде легко, це буде кропітка праця, це буде не один шлях, який буде пророблятися для того, щоб їх повернути, не один, як то кажуть, план, який буде застосований. Тобто тут робота, яка повинна в результаті принести плоди. По трійки жезлів це взагалі добре організовано, рівень, на який ти виходиш для того, щоб в подальшому це все закінчити і закінчити успішно. Тобто по трійки жезлів взагалі проходить от успішне завершення того, над чим ти дуже Дуже, знаєте, працював так от, не покладая рук, я би сказала. Тобто тут можуть проходити і люди, які будуть допомагати, впливати. Тобто, ну, знаєте, конкретно цифра 3 може говорити і про шляхи, якими будуть повертати, і про людей, які можуть сприяти. Тобто тут ще 6 пентаклів випадає, тобто це може бути чиясь конкретна протекція. Відкрий 6 пентаклів. Ну да, от, двійка кубків. Це може бути людина, яка буде як посередник, людина, яка буде сприяти, людина, яка буде допомагати домовитися. І варіанти є. Знаєте, це якби той випадок, коли не безвихідь, коли є варіанти, коли можна щось прораховувати, можна якось прокручувати. Відкрий трійку жезлів. Король мечів, тобто карта, яка говорить, ну, взагалі це карта військова, і якщо не брати в сенсі військового, то по королю мечів завжди проходить холодний розрахунок. Це, якщо брати на персоналію, цим може займатися людина, яка, знаєте, ну, конкретно знає, що вона робить, конкретно оцінює ситуацію без ілюзій, ну, знаєте, без якихось радужних там мечт, тобто діє, виходячи із сухої статистики, тобто прораховані кроки, все виважено, ну, як то говорять, знаєте, жодного зайвого кроку. Тобто все так, як воно повинно бути. Тобто, чи повернуть, повернуть. Ну, так от. Дай Бог, щоб повернули. Так, і ще одне питання, яке я хотіла би сьогодні розглянути. Ходять розмови, що Залужного, головнокомандувача українського війська, відсторонили від виконання його обов'язків. Чи це правда, чи це русняве іпсо? Уже його якби і вбивали, і тепер відсторонили, да? <laughs> Ну, давайте перевіримо, чи правда це, що Залужного Валерія Федоровича відсторонили від виконання його прямих обов'язків військових. Чи правда це?
Ну, знаєте, певний конфлікт там є. В сенсі того, що закривається триплет п'ятіркою жезлів. Тобто є певні разногласия, якщо хочете. І разногласия ці конкретно стосуються військового руху. І це, я думаю, всім зрозуміло, тому що є ставка, є узгодження питань. І кожен там, я так розумію, висловлює свою думку, ну, як краще зробити, як більше використати, наприклад, той шлях, який би дався би малою кров'ю для наших військових. І, ну, карти говорять, що є конфлікт, але це, скоріше за все, він пов'язаний із рухом. Тобто із просуненням військ. Колесниця карта взагалі військова, тобто просунення, рух воєнної колесниці, рицар пентаклів – це наскільки це повинно бути там інтенсивно, наприклад, да, там, наскільки це... І так як рицар пентаклів – це рицар, який тільки починає свій шлях, то, скоріше за все, це звідки почати шлях. Ну, якщо, знаєте, навіть ввімкнути логічне мислення і критичне, то ми всі чуємо, що русня повинна, ну, знаєте, повинен бути для русні ефект несподіваності, неочікуваності. Тому я так розумію, що спори ведуться саме на рахунок того, з якого іменно, ну, там, боку, шляху, точки, з якої повинен початися рух по рицарю Пентаклів. І це визиває певні спори. Тобто, ну, генерали своє якесь бачення висловлюють. Тобто хтось бачить такий напрям кращим, хтось бачить такий напрям кращий. І виходячи з цього, є якісь ну, не то що недосказаності, є неспівпадіння думок. Але так як на дні колоди закривається 6 пентаклів, то ця карта говорить про те, що, скоріше за все, вже це, ну, знаєте, домовлено все. Відкрий мені 5 жезлів. Відкрий мені 6 пентаклів. Знаєте, тут, якщо на 6 пентаклів падає 5 мечів, це можна сказати, що по п'ятірки мечів це завжди, знаєте, карта тяжких боїв і, ну, там, тяжкого етапу, з якого ти не можеш прорахувати, чи вийдеш ти взагалі переможцем. Тобто, я так розумію, що діалог вівся конкретно на рахунок того, як прорахувати ці шляхи настільки Чітко, щоб не було в першу чергу для наших військових програшу. І не було, не тому що 5 мечів – це дуже тяжка карта, це карта пірової побєди, коли ти дуже високу ціну платиш. І цю ситуацію її потрібно вирівнювати, тому що ми так не воюємо, як русня. І так як на п'ятірку жезлів випадає 4 пентакля, це карта контролю 4 пентакля. Тобто були розходження думок, але ну, розходження думок на рахунок того, хто, можливо, хто яку ділянку контролює, де краще зафіксуватися, як краще це зробити. Тобто по 4 пентакля це завжди карта, коли ти контролюєш, коли ти зафіксовуєшся на чомусь. Ну, я не військовий стратег, але просто виходячи навіть взагалі з 5 пентаклів, це конфлікт. Тобто конфлікт є, ну, я не бачу <laughs> усунення, тут просто, знаєте, робочі моменти. Хтось з кимось не згоден. От, відкрий мені ще рицаря пентаклів. Ну, плани, от зірка випадає. Тобто, звідки почати? Звідки почати так, щоб це в кінцевому результаті привело до реалізації цього плану, який далеко ідущий. Тобто це по зірці це те, що, знаєте, десь за горизонтом. Це, ну, те, що ти ще на даний момент фізично не бачиш, але ти повинен це прораховувати. Тобто, ну, повторюсь просто, от, не сходяться просто в якомусь баченні, звідки почати рух. Але я, судячи по тому, що це 6 пентаклів, ну, на дні колоди, то, скоріше за все, ця ситуація вже, в принципі, вона залагоджена. Ну, отак от. Так що то, що там його відсторонили, я такого не бачу взагалі. Просто розбіжності в поглядах. Ну, ІПСО росіянське. А ну, давайте зараз просто ще з цієї сторони подивимося, чи розганяє російська сторона спеціально ІПСО на рахунок відсторонення Залужного. Чи розганяє російська пропаганда ІПСО про відсторонення Залужного?
Ну, да, тому що <laughs> їхньою перемогою являється те, що вони сіють невпевненість. По сім кубків — це коли ти намагаєшся запустити безліч якихось от варіантів, безліч якихось вкидів і отримати з цього якісь маленькі проміжкові перемоги. І, ну, трійка кубків — це взагалі спільнота, трійка жезлів також карта, яка говорить про те, що певна спільнота над цим може працювати. Двійка кубків <laughs> і ще під трійкою. Тобто це ну, продумані такі кроки. І, ну, <laughs> і 10 кубків — це спеціально для того, щоб досягти своїх цілей на емоційному плані. Ви ж бачите, що тут от кубки, тобто це вплинути на свідомість, вплинути на настрій, посіяти невпевненість, посіяти тривогу, посіяти якусь там, ну, знаєте, суету, я би так могла б <laughs> сказати. І 10 кубків конкретно це їхня ціль, щоб це реалізувати от в повному обсязі, треба оце запускати по сім пентаклів, тобто вводити в оману. І коли вони вводять отак в оману, це для них маленькі проміжкові перемоги. Відкрий мені трійку кубків. Це їхній шанс на перемогу, шанс на маленькі перемоги, шанс трошки стабілізувати своє положення по тузу пентаклів, тобто якась відносна стабільність, яка у них повинна там бути. І вони над цим дуже, так знаєте, працюють. Відкрий трійку жезлів. Шість кубків випадає. Ну, шість кубків говорить про те, що, ну, це ж уже не перший раз. Ну, тобто, Залужного ж вже там вбивали, розумієте? А це вже просто і друга серія. От і все. Тобто, це їм вигідно. Вони так стабілізують своє положення на сім кубків відкрий. Ну от, по 8 жезлів, яка падає на 7 кубків, можна говорити, що це швидко як летяща, <laughs> швидка інформація, яка от була запущена. Тому що тут по 8 жезлів часто проходять, ну, взагалі, якщо так почитати детальніше про карту, то це і інтернет, там по інтернету всі оці сповіщення, там твіти, оце може проходити. Тобто це запущений фейк, який дає їм перемогу. Тобто це їм, знаєте, їм це на руку <laughs> дійсно.
Ну, їм ще і платять за це, якби за це, що вони роблять, звичайно, вони це безкоштовно цим не займаються. Тобто є люди, які роблять гроші на цьому і роблять в плюс русні. Ну і це от по 6 кубків взагалі це тема, яка тільки забули, вона знову піднімається. Тобто тільки щось там вже притерлося, знову воно якби вспливає. І знаєте, це ж було вже дійсно, якщо згадати, ще десь на початку війни, тоді, я пам'ятаю, активно крутили цю тему, що Залужного хочуть зняти, і що був конфлікт типу з Зеленським. Отако, ну, в такому плані, я пам'ятаю, це було вже давно, але було. І 6 кубків нам говорить про те, що, <laughs> можливо, в принципі, ті самі люди над цією темою зараз активно працюють, ну, тобто продовження цієї теми. Так що це на руку ворогу нашому, і вони це все хитають, розкручують. Так що давайте зберігати, знаєте, чіткість, ясність розуму і не впадати в це все, і читати інформацію з перевірених джерел, тому що так можна наламати дров і дозволити русні виграти інформаційну війну. Тому що, розумієте, коли русня запускає, наша опозиція це підхватує і роздуває зраду. І виходить, що вони, ну, тільки запустили, а наші їм допомогли в цьому просто, зробили левову просто долю роботи. Тому давайте просто не будемо на паніці, будемо якось намагатися фільтрувати це все і залишатися в такому, ну, знаєте, <laughs> не втрачати розум, не втрачати критичне мислення. Ніхто нікого, я думаю, посередині війни знімати не буде, тим паче таку високо поставлену особу, як Залужний. Так, ну, в будь-якому випадку карти говорять отак от. Можливо, в кого <laughs> є які інші думки, але, ну, я що показують мені, те я і озвучую. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.